Це КАБ чи ФАБ, та й неважливо. Я для чого це відео показую? Боротися з такою потужною зброєю традиційно, сидячи в норі, чи в траншеї, чи в бліндажу, неможливо. Можливо боротися авіацією, можливо, засобами П П О. Потрібно не заяви вищих посадових голов, а потрібні F шістнадцять, потрібні системи П П О, потрібні ракети до них. Поки цього всього не буде, у нас буде продовжуватися Авдіївка, Бахмут, Рубіжне, Сєвєродонецьк, Гуляйполе, Оріхів і багато інших міст. Тактика дуже проста, ракетами все вибивають, висмалюють і лізуть. Ну, поки не буде цих рішень, отаке воно і буде. У мене все, доповідь закінчив. Все буде Україна.